Can I get a
Вітаю! Ви на каналі RareGameStaff, мене звати Денис, і сьогодні ми оглядаємо досить свіженьке видання Doom Anthology. Це буде видання розпакування, бо видання запаковане, новеньке, гарненьке. Почнемо ми, як завжди, з коробки. Подивимося, що на неї є цікаво, як вона виглядає, як захищає само колекційне видання. Отже, що ми бачимо? Досить непоганий рукав. Видання досить свіженьке. Ми бачимо, що воно вже трошки десь потерлось. Е, цікаво, чому не розміщати цю коробку в якомусь пе ве ха-боксі, щоб одразу воно не виглядало так, як будто воно юзане. Бо вона вже десь лежала на складі, мабуть, і ми бачимо, що тут вже трошки воно десь на углах потерлось. Ну добре. На боковій стороні ми бачимо таку пінтуху з назвою Doom Anthology. Позаду ми бачимо, що йде у цьому виданні. Нам тут кажуть, що ми отримаємо аж шість ігор по цій серії. Це Doom, Doom два, Doom шістдесят чотири, Doom три, перезапуск гри, це Doom і Doom Eternal. Далі в нас ми бачимо, що така фігурка. Це мініатюра бі еф джі на такій чорненькій підставці. І отакий мінімалістичний steelbook чорного кольору. Тут нижче ми можемо грати, скільки народу, регіони, попередження, ну все по стандарту. Це американське видання, є ще британське, німецьке і, здається, все. Я, я от насправді не знаю, чи виходило це видання чисто для японського регіону. Ну що ж, давайте його спробуємо е, обережно розпакувати, так, щоб не залишилося ніяких слідів.
Добре, ми зняли рукав. Роздивимося трошки ближче рукав. Тут, в принципі, нічого такого цікавого немає. Звичайний рукав. Розглянемо тепер саму коробку. Так. Звичайна чорна коробка. Дивимося, що ми перше бачимо. Перше, що ми бачимо, нас зустрічає інструкція по установці самого B F G на підставку. Знову попередження. І нічого такого цікавого, в принципі. Так, зрозуміло. В коробці ми бачимо, що більшу частину коробки займає сама фігурка, сама мініатюра зброї. І лежить отакий steelbook. Але от мені не дуже подобається, одразу скажу, що він без якого-либо захисту. Тобто просто, просто собі лежить, без упаковки, без пакування, без нічого. Ну от, нащо таке робити? Треба його дуже обережно відкривати, вскривати. Це як попередження. Я вам кажу, що треба дуже обережно його діставати, тому що є великий шанс його одразу пошкодити. Він у досить непоганому стані одразу, нічого не пошкоджено, якихось там подряпин. Ну, тут щось незрозуміло, це, мабуть, сама, самі проблеми принта. Так, тут ми бачимо Doom Anthology. Дуже цікаво виглядає, мінімалістичний. Нічого лишнього немає, тільки назва Doom Anthology і символ на задній частині. Прикольний steelbook, мені подобається. Але не подобається, що його не удосужилися якось помістити, ну хоча б якось запакувати, ну хоча б термоупакуванням якимось. Ну, це ж не дві копійки коштує. Ага.
Я чомусь вважав, що це видання йде без диску, що тут чисто steelbook. Я не дивився ніяких розпаковок, нічого такого, хотів насолодитися цим моментом. І я чомусь думав, що у самому steelbook не буде просто нічого, окрім кодів на гру. А тут я бачу, що є диск, і це дуже приємно, бо пустий steelbook — це не дуже прикольно. Добре, давайте поки відкладемо диск. О, тут же цікавенько. Тут же у нас така красна пінтуха і брошури. І тут ще отака. Виглядає круто. Ну, давайте подивимося розворот. Такий чорненький, матовий. Ну, круто, круто. Тут нічого сказати не можу поганого. Тут, я так розумію, код. Ми можемо заюзати цей код, щоб отримати контент Doom Anthology. Doom, Doom два, Doom шістдесят чотири, Doom три, Doom шістнадцятого року. А на диску, я так розумію, остання частина Doom. Окей. Далі у нас далі йде брошура з гарантійною інформацією. Мабуть, це гарантія на саму фігурку, я так розумію. Тут у нас на різних мовах це все. Ну, це не дуже нам цікаво. З steelbook зрозуміло, steelbook прикольний. Ну що ж, перейдемо до самої фігурки. Самого такого цікавого. Все краще, ніж з steelbook у плані пакування. Знімаємо саму кришку, достаємо B F G і його підставку. Роздивимося підставку. Тут у нас логотип Doom. І все. Так, а ну, воно розбирається чи ні? А, розбирається. Ну, це вже, вже прикольно, але можна було, в принципі, і в розібраному стані продавати, щоб уже самостійно після того, як придбав, зібрав собі цей стендик і поставив свою B F G-шечку. Ну що ж, давайте подивимося, наскільки ця річ деталізована і що вона із себе представляє. Ну, непогана деталізація. Тут навіть якісь потертості. Тут нічого поганого не скажеш. Фігурка досить деталізована. Дуже багато всяких різних маленьких деталей. Верхня частина. Ні, ну тут можна було, в принципі, і без цього обійтись. Прикрити цей гвинтик. Цей маленький гвинтик. Так, вона у нас має світитися. Що нам треба зробити? Угу. Кнопочка. Так, я так розумію, витягуємо захисну штуку, щоб батарейки встали на своє місце. Добре, давайте включимо.
Виглядає круто. Виглядає круто, як в грі, так і що тримати його. О, B F G як B F G. Ну, дуже круто. Якби... <clears throat> Дуже круто, що воно підсвічується. Якби не ця підсвітка, я б, в принципі, і не розглядав би це видання для того, щоб його придбати для себе. Ще б Думгая сюди. Так, давайте подивимося. Ну, досить яскраво світить. Частина знизу підсвічується. Отже, в принципі, це все відео. Сподіваюся, вам сподобалось так само, як і мені. Якщо сподобалось або не сподобалось, пишіть, будь ласка, це у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку з приводу цього видання, бо, на мій погляд, воно трошки недороблене. В плані того, що треба було би і steelbook якось нормально запакувати. Хотілося б, щоб само видання було більш, хоча б цей рукав був більш захищений у цьому виданні. Було б ще непогано, якби сюди йшов якийсь артбук. В цілому, в принципі, непогано. Отже, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще раз всім дякую, до нових зустрічей. Грайте у чудові ігри і до нових зустрічей. Пока!